Наталя за кермом уже понад 10 років. Каже, за нововведеннями, які стосуються документів та іншими автомобільними новинками, слідкує ретельно, аби не втрапити у халепу.
Водійські права я отримала ще до того, як вийшла заміж. Відразу після зміни прізвища змінила всі документи. А недавно вичитала в інтернеті, що це було робити не обов'язково.
Справжня дискусія з цього приводу розгорілася і у соціальних мережах. Одні переконують, замінювати посвідчення водія не варто, бо ж паспорт поліція все одно не перевіряє. Інші наполягають на зворотньому.
Можна не міняти. Свідоцтво про шлюб підтвердить дійсність водійського.
Колись за таке штрафували, зараз не знаю. Фактично такої людини вже не існує із старим прізвищем.
Можна не міняти. Більше 10 років їжджу, проблем не було. Але ксерокопію свідоцтва про шлюб нехай має з собою.
Про необхідність мати при собі документ, який засвідчує зміну прізвища, говорять і поліцейські. Бо ж при перевірці може виявитись, що ваші права фактично недійсні. Тож просять попереджати правоохоронців про зміну посвідчення, аби уникнути непорозумінь.
Якщо особа має інше прізвище, вона не надає документи, що підтверджують, що саме це її посвідчення водія, і немає документів, які підтверджують, що вона намагається змінити посвідчення водія у зв'язку з тим, що вона змінила прізвище, поліцейський, підкреслю, повно об'єктивно дослідивши всі обставини справи, керуючись законністю та правосвідомістю, приймає рішення притягти до відповідальності.
Змінювати посвідчення водія при зміні прізвища необхідно, кажуть у сервісному центрі. До того ж, займає це близько півгодини. Окрім свідоцтва про шлюб, не забудьте взяти й інші документи.
Треба мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, медичну довідку. В кого є закордонний, бажано взяти з собою, щоб по латині було правильно внесено в посвідчення водія. Ціна даної послуги 201 гривня.
Окрім того, кажуть у сервісному центрі, можливістю отримати дублікат водійського посвідчення часто користуються порушники. Наприклад, ті, на яких складений протокол за водіння у нетверезому стані.
Даний протокол вноситься в базу, і ми бачимо, що даного водія був спійманий працівниками поліції, і на нього складений протокол. І даний протокол буде розглядати суд, а на сьогоднішній день, згідно законодавства, йде тільки позбавлення і штраф 10 200. Перший раз. Ну і на ранок дані водії, коли них вилучили посвідчення водія, біжать до нас, щоб оформити дублікат. В даному випадку ми відмовляємо їм по видачі дублікату, поки не буде рішення суду.
За словами Віталія Кухарчука, змінити посвідчення водія потрібно упродовж 10 днів після зміни анкетних даних. Інакше готуйтеся до штрафу у 425 гривень, який вам цілком можуть виписати патрульні. Ірина Нечипорук, Євген Морончук. Новини Рівного.